Ви певні, що поливаєте свої помідори правильно? А що, як я скажу вам, що більшість звичних порад щодо поливу не просто марні, а можуть навіть зашкодити вашому врожаю? Це правда. Те, що здається очевидним, насправді приховує безліч тонкощів. Сьогодні ми розкриємо десять секретів поливу від найдосвідченіших городників для десяти найпопулярніших культур. Приготуйтеся дивуватися, деякі з цих правил ідуть врозріз з усім, чому нас навчали, але саме вони допоможуть отримати врожай, якому позаздрять усі сусіди. Здається, що може бути простішого, ніж полив. Лій воду під корінь і справу зроблено, але саме неправильний полив – причина номер один пожовклого листя, дрібних плодів та хвороб рослин. Старе покоління городників знає, справа не в кількості води, а в тому, коли і як її давати. Вони спостерігали за рослинами роками, експериментували та передавали свої знання з вуст у вуста. Ці знання не просто поради, це ціла філософія розуміння потреб кожної рослини. І зараз ми поділимося її основами з вами. Тож почнімо з короля будь-якого городу, з помідора. Здається, ми все знаємо про його полив, та саме тут більшість дачників припускаються головної помилки. Запам'ятайте головне правило: помідори люблять пити рідко, але дуже багато. Їхній девіз – краще один раз втонути, ніж десять разів попити по ковточку. Це не жарт, а основа їхнього здоров'я. Чому так? Коли ви поливаєте рясно, але не часто, ви змушуєте корні рослини працювати. Вони тягнуться вглиб землі в пошуках вологи. Так формується потужна глибока коренева система, яка сама знайде воду навіть у посуху. А що відбувається при частому поверхневому поливі? Корені стають лінивими. Вони залишаються біля поверхні, де завжди є трохи вологи. Така рослина слабка, і перший же спекотний день стає для неї справжнім стресом. Тепер про техніку. Воду ллємо суворо під корінь. У жодному разі не на листя чи стебло. Волога на зелені – це прямий шлях до фітофтори та інших грибкових захворювань. Уявіть, що ви наливаєте воду в склянку, а не ллєте на неї зверху. Скільки лити? Орієнтуйтеся на відро води під дорослий кущ. І робити це потрібно приблизно раз на тиждень, а то й рідше. Головний показник – земля під кущем повинна повністю просохнути зверху на кілька сантиметрів. І ще один маленький, але важливий нюанс. Використовуйте теплу відстояну воду. Крижана вода зі свердловини чи шланга – це шок для коренів, який гальмує розвиток усієї рослини. Не... Перейдемо ж тепер до його вічного сусіда у теплиці – хрусткого огірка.
Якщо помідор – це стійкий аскет, то огірок – справжній сибарит, який обожнює воду. Він на дев'яносто п'ять відсотків складається з вологи, і вона йому потрібна постійно. Але саме тут криється диявол у деталях. І ця деталь – температура води. Полив огірків холодною водою зі шланга чи колодязя – це майже злочин проти вашого майбутнього врожаю. Це не перебільшення. Для ніжних коренів огірка крижана вода – це найсильніший шок. Від нього рослина буквально завмирає у зрості, перестає засвоювати поживні речовини і, що найприкріше, починає скидати маленькі зав'язі. Ви бачите крихітні огірочки, які жовтіють і відпадають. Швидше за все, винна саме холодна вода. Яким же має бути ідеальний полив? По-перше, вода має бути теплою, дуже теплою. Ідеальна температура двадцять два — двадцять п'ять градусів. Найкраще рішення – поставити на сонці велику бочку, яка нагріватиметься за день. По-друге, поливайте частіше, ніж помідори. Ґрунт під огірками не має пересихати. У спеку їм може знадобитися щоденний полив. І, звісно ж, ллємо акуратно під корінь, намагаючись не мочити листя, щоб не спровокувати головного ворога огірків – борошнисту росу. Переходимо до наступних примхливих красенів – солодких та гострих перців. І якщо огірок полюбляє воду, а помідор – посуху, то перець – це аристократ, який понад усе цінує стабільність. Його головний ворог – це водні американські гірки. Уявіть собі, ви забули полити перець, земля пересохла до стану каменя, листя зів'яло. Ви спохоплюєтеся і щедро поливаєте його. Для перцю це не порятунок, а величезний стрес. І як він реагує на такий стрес? Він робить найприкріше, що тільки можна уявити – скидає квіти. А іноді й вже сформовані маленькі зав'язі. Це його захисна реакція. Рослина ніби каже вам: в таких непередбачуваних умовах я не можу виростити потомство. І все, прощавай урожай. Тому головний секрет поливу перців – це постійність. Ґрунт під ними завжди має бути помірно вологим, не мокрим, як болото, і не сухим, як порох, а саме приємно вологим. Як цього досягти? Поливайте потроху, але регулярно. Наприклад, раз на два-три дні, залежно від погоди. Обов'язково перевіряйте землю пальцем. Якщо на глибині фаланги сухо, значить час. І, звісно, використовуйте тільки теплу воду і лийте її суворо під корінь. Для перців важливий не об'єм, а ритм. Пам'ятайте, вони люблять спокій та передбачуваність. А тепер давайте поговоримо про другий хліб, про картоплю.
Здається, це найневибагливіша культура. Кинув у землю, підгорнув і чекай врожаю. Та навіть тут правильний полив може творити дива, або ж, навпаки, все зіпсувати. Найбільша помилка, яку припускаються багато городників, це полив аж до самого моменту викопування. Логіка зрозуміла: чим більше води, тим крупнішою буде картопля. Але насправді це ведмежа послуга. Секрет від досвідчених картоплярів звучить так: повністю припиніть поливати картоплю за два-три тижні до передбачуваного збору врожаю. Чому це так важливо? По-перше, це безпосередньо впливає на смак. Картопля, яка росла в надмірній волозі до самого кінця, буде водянистою і без смаку, а та, якій дали трохи підсохнути, накопичує крохмаль і стає більш розсипчастою та ароматною. По-друге, це питання зберігання. Бульби, викопані з вологої землі, дуже погано зберігаються. Вони схильні до гниття та різних хвороб. А картопля з сухого ґрунту має щільнішу шкірку, вона краще дозріває і лежатиме у вашому погребі до самої весни, без жодних проблем. Отже, запам'ятайте, коли бадилля починає жовтіти і полягати, це сигнал не тільки до швидкого збору врожаю, але й до того, щоб прибрати лійку подалі. Дайте картоплі підготуватися до довгої зими. А зараз поговоримо про королеву квашення та борщів, про капусту. Ця пані з пишними формами просто обожнює пити. Але п'є вона по-особливому. Для неї абсолютно марний поверхневий полив. Уявіть, що ви намагаєтеся напоїти слона з чайної ложки. Приблизно так само почувається капуста, коли ви поливаєте її потроху щодня. Волога просто не доходить до її потужного стрижневого кореня, який заглиблюється далеко в землю. Секрет поливу капусти – це глибоке пиття. Вода має промочити ґрунт на глибину лопати. Лише так коренева система отримає достатньо вологи для формування щільної та соковитої головки. Якщо води буде мало, головка виросте пухкою, маленькою або взагалі не зав'яжеться. Як цього досягти? Поливайте капусту рідше, ніж огірки, але значно рясніше, раз на тиждень, але так, щоб під кожною рослиною утворилася справжня калюжа. Ідеально вилити ціле відро води під одну головку. І ще один важливий момент. Капуста, на відміну від помідорів, любить душ.
Вечірній полив методом дощування по листю допомагає їй легше переносити спеку та змиває шкідників, наприклад, капустяну попелицю. Але робити це потрібно саме ввечері, щоб краплі води не спрацювали як лінзи і не спалили ніжне листя на сонці. Тож не бійтеся мочити її зачіску, але робіть це з розумом. Поговоримо про улюблені ласощі як дорослих, так і дітей – солодку моркву. Хто з нас не мріяв висмикнути з грядки ідеально рівну, гладеньку й соковиту моркву? Адже її форма і смак безпосередньо залежать від правильного поливу. Головний ворог гарної моркви – це частий і неглибокий полив. Коли ви лише злегка змочуєте верхній шар ґрунту, тим самим ви дуже шкодите коренеплоду. А що ж відбувається під землею? Основний корінь не відчуває вологи в глибині і перестає туди тягнутися. Натомість він починає відрощувати безліч дрібних бічних корінців у верхньому шарі, щоб зібрати хоч якісь краплі. В результаті ви отримуєте ту саму волохату, потворну і кострубату моркву. Секрет ідеально рівної моркви – це глибокий і рідкісний полив. Так само, як і з помідорами, потрібно промочити землю на велику глибину, щоб коренеплід тягнувся за вологою вниз. Робити це потрібно приблизно раз на сім-десять днів, але дуже рясно. І ще один секрет – нерівномірний полив, коли засуха змінюється різким потопом, призводить до розтріскування моркви. Коренеплід, що відчув спрагу, починає жадібно вбирати воду, його тканини не витримують такого напору і лопаються. Тому підтримуйте стабільний, але рідкісний режим поливу. Хочете солодку і рівну моркву? Змусьте її трохи попрацювати і пошукати воду на глибині. Ну, а ось і родич огірка, король літніх салатів та рагу – кабачок. Він росте швидко, рясно плодоносить і, здавалося б, зовсім невибагливий. Але є в нього одна велика слабкість, і ім'я їй – борошниста роса. Це білий наліт на листках, який може за кілька днів занапастити всю рослину. А головний провокатор цієї хвороби – волога на листках. Кабачок, на відміну від капусти, просто терпіти не може, коли його поливають згори. Кожна крапля води на його величезних лопатих листках, особливо в прохолодну погоду, це потенційний осередок зараження. Тому головний секрет поливу кабачків та їхніх родичів, патисонів і гарбузів – це максимальна обережність. Поливати їх потрібно строго під корінь у прикореневу зону. Найкраще заздалегідь при посадці зробити навколо стебла невелике заглиблення, таку собі персональну лунку.
І всю воду лити саме туди, так ви і рослину напоїте, і листя залишите сухим і здоровим. Що стосується частоти, то кабачки полюбляють регулярний полив. Ґрунт під ними має бути вологим, особливо в період цвітіння та формування плодів. Якщо їм бракуватиме води, плоди можуть гірчити або загнивати на кінчику. Тож пам'ятайте, кабачку пиття в рот, а не на голову. І тоді урожай буде чистим, здоровим і дуже щедрим. І ось ми дісталися найулюбленішої літньої ягоди – полуниці, або, як точніше сказати, суниці садової. Але й вона має свою важливу примху, і якщо її не знати, можна втратити значну частину врожаю. Скажіть чесно, коли ви поливаєте полуницю? Більшість дачників роблять це безпосередньо перед збиранням урожаю. Логіка нібито залізна, нехай ягоди наберуться води, стануть більшими та соковитішими. Проте це одна з найбільших помилок. Досвідчені садівники знають, поливати полуницю потрібно суворо після збирання врожаю. Чому ж так категорично? На це є дві вагомі причини. По-перше, смак. Ягода, що наситилася водою безпосередньо перед збиранням, стає водянистою. Її чудовий аромат і солодкість розбавляються, перетворюючись на щось невиразне. Ви отримуєте не десерт, а просто вологу червону масу. Але друга причина ще важливіша. Її ім'я – сіра гниль. Мокра ягода, що лежить на вологій землі або мульчі, це ідеальний інкубатор для цього грибка. Буквально за одну ніч ви можете втратити найгарніші та найбільші ягоди, які вкриються сірим пухнастим нальотом. Тому правило непорушне. Спочатку зберіть весь урожай до останньої ягідки, і лише після цього рясно полийте грядку. Так ви і смак збережете, і захистите ягоди від хвороб, і дасте рослині сили для формування наступної хвилі врожаю. А тепер поговоримо про нерозлучну пару, що є на будь-якій грядці, про цибулю та часник. Почнемо з часнику. Цей пекучий красень вимагає особливого підходу, який змінюється залежно від етапу його розвитку. На самому початку, коли часник активно нарощує зелену масу, йому потрібна волога. Це період інтенсивного росту, коли формується надземна частина, що згодом живитиме головку. У цей час, приблизно до середини червня, поливати його потрібно регулярно, щоб ґрунт не пересихав.
Та ось настає ключовий момент. Щойно починається формування самої головки під землею, ставлення до води слід кардинально змінити. Надмірна волога на цьому етапі – це головний ворог часнику. Чому? Якщо продовжувати рясно поливати, головка може почати гнити прямо в землі. Або, що також неприємно, вона може вибухнути, тобто зовнішні луски лопнуть і зубки почнуть розсипатися. Такий часник дуже погано зберігатиметься. Головний секрет поливу часнику – вчасно зупинитися. Приблизно за три-чотири тижні до очікуваного збору врожаю, коли ви бачите, що нижнє листя починає жовтіти, полив необхідно повністю припинити. Сухий ґрунт допоможе головці дозріти, сформувати щільні покривні луски та підготуватися до тривалого зберігання. Тож, як і з картоплею, дайте часнику трохи постраждати від спраги перед фінішем. Останнім у нашому хіт-параді стане його найближчий родич – цибуля. Вона, як і часник, дуже чутлива до поливу на різних стадіях росту, але подає нам сигнали ще очевидніше. У першій половині літа, коли цибуля активно нарощує зелене перо, вона потребує регулярного та достатнього поливу. Адже саме з цього пера всі поживні речовини потім перейдуть у цибулину. Якщо перу бракуватиме вологи, воно буде слабким, а отже й головка виросте дрібною. Та щойно цибулина починає формуватися та набирати масу, а це зазвичай відбувається в липні, правила гри змінюються. Надмірна волога в цей період не лише не потрібна, а й шкідлива. Вона може спровокувати гниття та скоротити термін зберігання вашого врожаю. Як же зрозуміти, що час прибирати лійку? Тут не потрібно звірятися з календарем. Сама рослина дасть вам чіткий сигнал. Уважно стежте за пером. Щойно воно починає масово полягати, лягати на грядку. Це стовідсотковий знак, що полив потрібно припинити. Усе, фінішна пряма. Рослина ніби говорить: моя надземна частина свою роботу виконала, тепер усі сили йдуть у рібку, і зайва вода мені лише завадить. Припинивши полив у цей момент, ви допоможете цибулині сформувати щільну суху шийку та міцні зовнішні луски. А це головна запорука того, що ваша цибуля благополучно пролежить до наступної весни. Але головний секрет, який об'єднує майже всі культури і який досвідчені дачники осягнули інтуїтивно, звучить парадоксально. Найкращий спосіб навчити рослину бути сильною – це Іноді не поливати її. Ні, це не заклик до лінощів чи забуття. Це стратегія. Подумайте самі, коли ви поливаєте часто і потроху, волога залишається лише у верхньому шарі ґрунту. Коріння рослини стає лінивим. Навіщо їм рости вглиб, якщо вода завжди є на поверхні? Таке коріння слабке, і перше ж посушливе літо губить увесь урожай. А тепер уявіть іншу картину. Ви даєте ґрунту трохи підсохнути зверху. Що робить рослина? Вона відчуває спрагу і починає інстинктивно шукати воду глибше. Її коріння спрямовується вниз, у більш вологі шари ґрунту. День за днем воно стає довшим, потужнішим, сильнішим. Ви буквально тренуєте свою рослину як атлета. Ви створюєте їй потужну кореневу систему, яка зможе сама добувати собі воду та живлення навіть у складних умовах. Це найважливіший зсув у мисленні. Ви не просто даєте воду. Ви будуєте фундамент для майбутнього, по-справжньому багатого врожаю. Отже, правильний полив – це не просто рутина, це справжнє мистецтво і діалог з вашими рослинами. Вчіться їх слухати, і вони віддячать вам так, як ви й не мріяли. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне для свого саду й городу, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше дачних хитрощів. А тепер найцікавіше запитання до вас, наші глядачі. Який ваш особистий секрет поливу, що завжди працює? Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте створимо найкориснішу скарбничку порад разом.